Привіт, друзі! Розповім про чергову новинку. Тестер, щуп, чи я не знаю, отвертка, як ви назвете, тестер і вольтметр, мабуть, так буде мультиметр. Тестер і мультиметр два в одному. В такому компактному дуже корпусі, сучасному, на мій погляд, виглядає воно сучасно в порівнянні, наприклад, з попередньою, одною з попередніх моделей від компанії теж ANENG. Це ще досить старенька моделька, але служить вона. Це просто тестер, який показує фазу, наявність її або відсутність. Це фактично те саме, чим ця дуже тяжка, бо тут живиться від двох батарейок АА, А3А, мізинчики. А тут лише всього одна батареєчка. От така стоїть батареєчка, така защіпка. Ну, можна не батареєчку, можна акумулятор, як в моєму випадку. І так, модель, яку ми розглядаємо. ANENG A3008. Перед буквальним попередником цієї моделі була модель A3007. Там відмінність особливо основна — це екран. Тут реально крутий екран. Це, от, як сказати, ну, як на мій же знов погляд, це дуже вдалий інструмент, який потрібен особливо орієнтація, мабуть, на електриків, які от займаються розводкою проводки в квартирах. Тут можна легко перевірити фазу, поміряти напругу. Що тут? Поміряти опір, поміряти ємність в мікрофарадах конденсаторів, перевірити діоди. Ну, зазвичай це дуже малої кількості людей потрібно. Зазвичай більшість все-таки його призначення виміряти, мабуть, напругу, що він ще, опір, фазу. До речі, ще його особливість від попередньої моделі, що він може черговість фаз визначати і напрямок здвигу, якщо я правильно кажу, по фазам, тобто в якому напрямку буде трифазний двигун там обертатися. Ну, для мене це трошки не дуже зрозуміло, я розповів своїми словами, як я це зрозумів. І так, що мені подобається, давайте кратенько зараз постараюсь дуже кратко розповісти, що він вміє, і саме покажу інструкцію. Давайте так, інструкцію. Утискуємо, натискуємо кнопочку живлення, вмикається і в режимі авто. В режимі авто це відповідно, що можна, не переймаючись перемиканням, як було в старих вольтметрах, там опір, вольтаж, струм, ампераж, фаради, оми. Тут можна просто, не задмислюючись, засовувати в розетку або міряти напругу на батарейці. Воно само в автоматичному режимі Визначить, що треба міряти, і поміряє. Давайте спробуємо це зробити. До речі, <laughs> я думав, ну невже без недоліків? Був недолік, я думав, що він сам автоматично виключається. Вимикається через 5 хвилин. Якщо ми його не чіпаємо, покладемо, через 5 хвилин він подасть сигнали і виключиться. Зручний, нема в нього недоліків, на мій погляд, дуже вдала модель. І давайте виключаємо, попробуємо підключити щуп. Да, підключаємо щуп. Щуп отакий, тут є вже один накінечник гостренький доволі. Другий. Треба вийняти оцю штучку, таку вона ось саменька виймається. І сюди вставляється. Так само цей щуп є, типа запобіжник, щоб не поранитись, не пошкодитись. І так попробуємо в режимі авто поміряти напругу в розетці. Ну, досить, ну, як здається, страшно, як для мене, така малесенька моделька, як вона 220, і ще й в автоматичному режимі. Поміряємо, впорається чи не впорається. Дивимося. Так. Я не знаю, чи я щупом там достану. Може, мені просто не дуже зручно. Як це там достати? Пробую. 226, може не дуже зручно, але видно, 226. Впоралося в автоматичному режимі, без проблем вимірюємо. Пробуємо в автоматичному режимі виміряти напругу на акумуляторі. Може ближче взяти трошки. Чи так буде видно? Я отако поставлю, я думаю, що буде видно. 1,41. DC показує, отут DC це значить прямий струм. А давайте перевернемо, поміняємо полярність, як він впорається. Без проблем впорався з любою полярністю, вимірює без питань. Так, я відключу щуп, це я перевірю його, так сказати, вже тести зразу. Я хотів спочатку все-таки розповісти. І так, режим авто. Якщо ми переключаємо режим авто кнопочкою тою самою живлення. Перший режим DC, вимірюємо постійну напругу. Другий режим AC, вимірюємо змінну напругу. Третій режим, третій NF, фаради, відповідно конденсатори міряємо ємність. Четвертий режим, він вимірює, ну, намальований діодик, бачу, тобто определяє, чи працює діод раз, і звукова прослушка, тобто на замиканні буде пищати, тобто можна тестувати, ну, лінію на обрив. Напруга повітря, ой, кажу напруга, температура навколишнього середовища 19 градусів, тобто у мене тут в кімнаті 19 градусів, в Цельсіях це в фарадах температура.
Це герци, це частота. Частоту теж ми, до речі, можемо, навіть, до речі, не торкаючися фазного проводу, а просто підносячи, і він покаже нам частоту в мережі. Дивіться, там відстань десь ще приблизно сантиметр, він вже така в нього чутливіша, він показує частоту. Дуже зручно, як на мій погляд. Ну і далі вернулися знову в режим авто. Першу кнопочку вивчили, друга кнопочка Hold. Вона фіксує значення. От, наприклад, ми зараз знову давайте поміряємо частоту в розетці температури, частота. І нажмемо кнопочку Hold. Ой, я нажав червону кнопочку, вибачаю, ще разок попробую. Частота. Ось частота, і я повинен кнопочку Hold нажати, натиснути. Натиснув. Тобто убрали і пішли собі там, він запам'ятав значення, поки ми знов не нажмемо кнопочку Hold, тобто скинемо це значення. Розібралися з червоною кнопочкою і з кнопочкою Hold. Hold просто фіксує результат. Ще одна лишається кнопка крайня зліва. Давайте про неї розповім. Перший раз ми нажимаємо, виходить режим вже не мультиметра, а іменно щупа. Він показує наявність фази, не, ну так я своїми словами, як я це розумію, не торкаючи самої фази, ми можемо визначити, чи є там фаза, чи нема. От я не торкаюсь фази, червоне світло горить ось і короткі звукові сигнали. Якщо ось такі сигнали і зелене, значить це лінія. Це ми не торкаємося проводу. Тобто можемо через ізоляцію перевіряти наявність фази або землі, або нуля точніше. Другий режим Life називається. Це так пишеться Life. Я, звісно, не прочитав, але називається це Life. Він вже в такому режимі, це так само визначати землю 0, але треба торкатися вже дроту. Попробуємо, тобто мені треба в розетку засунути і торкнути. І він покаже, чи ось фаза, бачимо, ну я не можу попадати, all, і пікає, і червоним горить. І так само, ну, землю він, не землю, а 0 не покаже. Тобто ми можемо торкатися провода, але він буде мовчати, значить там фази точно нема. Третій тут режим, останній, це режим, який покаже іменно нумерацію фаз, чи як це, послідовність фаз, тобто A, B, C. Ну, я з трифазною мережею мало ж стикався, ну, але видно, в якихось двигунах електричних має бути ця послідовність збережена. Вона не завжди потрібна, ця послідовність, але в деяких випадках потрібна. Цим тестером таким маленьким можна її, так сказати, встановити. Тобто перекинути, поміняти фази місцями. Ну і знову повертаємося в той режим, що на відстані воно показує фазу.
Далі, що він ще вміє? Вміє він ще світити. Нажимаємо оцю останню кнопочку, ось так він світить. Ну, не то, що там дуже яскраво, але щось підсвітити, закрутити можна. Світить він не вимикається. Здається, ну, може там через 5 хвилин і вимкнеться. Ну, якщо натискаємо знов, витиснув. І перестав світити. Ну, ось так показав, розказав. Вся інструкція на англійській мові є на сайті. На нашому сайті, де ми продаємо даний тестер і мультиметр. Так само там є інструкція, я сказав, що ще там є. Там є відповідна ціна актуальна. Посилання, покликання на сторінку магазину, де можна купити даний тестер, в описі до відео. Поставляється він в, ну, простій такій пупирчастій упаковці з інструкцією, яка мало кому що допоможе, бо буковки такі маленькі, що, ну, половина інструкції китайською, а та половина, що й англійською, то букви настільки малі, що краще скористатися ту інструкцію в електронному вигляді, що є на сайті. Ще враження моє, ну, дійсно цікава річ. І, до речі, індикатор під різними кутами дуже добре видно. Оце його відмінність від попередньої моделі. Дуже вдалий індикатор, який, до речі, споживає мало енергії. Легка вага, малий розмір і багатофункціональний цей щуп, отвертка, як її хочете називайте. Ну, ось, вроді, все розповів. В чому постачається, де інструкцію можна взяти. І, можливо, я щось в чомусь помилився, бо не дуже часто використовую такі інструменти. Ну, намагався розібратись перед тим, як знімати відео. Кому допоміг, буду вдячний за лайк та підписку. До зустрічі на моєму каналі. Всім пока.